Тетяна Васильєва планує відкрити у Івано-Франківську тематичне кафе, наповнене атмосферою рідного Маріуполя. Сьогодні жінка презентує свій бізнес-план, який розробила під час навчального курсу від громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття». Тетяна Васильєва розповідає, що це її перший досвід у сфері бізнесу. Власну кав'ярню жінка хотіла відкрити віддавна. Каже, що коли розпочалося повномасштабне вторгнення, зрозуміла, якщо не зараз, то ніколи.
Основний концепт закладу – це душа Маріуполя у Франківську. Оформлення закладу буде в стилістиці пам'ятних для мене місць міста Маріуполя. Це наша вежа, драмтеатр, море, пірс, наші гарнючі парки та пішохідні зони.
Тетяна каже, що для відкриття власної кав'ярні бракує грошей і знайомств.
Ти тут нова людина, ти майже нікого не знаєш, і важко там знайти якісь постачальників, якісь фірми, які з тобою будуть співпрацювати.
Наймолодшою учасницею навчального курсу від «Молодої просвіти Прикарпаття» є чотирнадцятирічна франківка Анастасія Чижик. Вона хоче відкрити кравецьку майстерню з виготовлення екосумок. Така ініціатива, зі слів дівчини, сприятиме і зменшенню кількості сміття.
Такі пакети, які дають нам на касі, розкладаються близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот років. Це ми всі помремо вже до того моменту, а вони досі гнитимуть на землі. Нелогічно. Крім того, вони фактично два-три рази їх використаєш, але ніхто їх зашивати не буде. І крім того, вони не особливо якісні. Шопери місткі, малогабаритні, стильні, багаторазові і реально прослужать спокійно два-три роки.
Безкоштовний навчальний курс бізнес-планування організувала «Молода просвіта Прикарпаття». Керівниця цієї громадської організації Євгенія Бардяк розповідає, що основна мета занять – навчити людей створювати власні бізнес-проєкти та шукати для них фінансування.
Такі бізнес-плани сьогодні будуть презентовані. Їх учасники напрацьовували протягом двох місяців з досвідченою експерткою, яка супроводжувала весь цей процес, для того, аби потенційні інвестори, чи донори, чи партнери змогли до них доєднатися і допомогти в реалізації.
Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.